Наша назва. Наше гасло.
Мілкі Вей блакитний колір, всі гуртом ідем до бою. За любов, за щиру дружбу і за віру у добро.
Девіз.
Ми веселі Пікачу, граємо, стрибаємо, іншим помагаємо, Бога прославляємо.
Наш девіз.
Стрибати, і ми разом переможемо, і разом ми положимо.
Наша назва.
Рожеве королівство!
Наше гасло.
Ми рожеве королівство, всі ми добрі та смішні, з нами легко працювати та завжди перемагати.
Фенікс. Наше гасло. Ми носим назву Фенікс, бо добрі і веселі. Тож будьте разом з нами зі щирими серцями. Ми жваві, наче той вогонь, бо Фенікс
Так, це наш герой!
Наша назва. Наше гасло.
Ми фіалки запальні, фіолетові круті, ми є щирі, милосердні і завжди разом усі. Мої воїни!
Наш девіз.
До перемоги!
Так.
А Бог є прозорий, він всемогутній і непереможний.
Так, супер.
Він добрий.
Він добрий. А як ми Бога зображуємо на іконах?
Ми його зображуємо як старий дідусь, але не перший батько.
Так, супер, молодці. Ми його зображуємо як старого дідуся, але він є нашим батьком. Помаранчева команда. А ну розкажіть мені, а яку історію ви слухали? Про кого була історія? Про тваринок. Які були тваринки?
Про.
Про рибку і оленя.
Добре. А що рибка не могла зрозуміти?
Що таке вода?
Супер, що таке вода? А що оленятко не могло зрозуміти?
Воно не могло зрозуміти, що таке повітря.
Добре. А що таке повітря насправді? Хто скаже?
Це те, чим ми дихаємо.
Добре. Оленяткові завжди треба було повітря, рибці завжди треба була вода. А нам хто завжди потрібен? Рожева команда. Бог нам завжди потрібен. Добре. Давай ще раз.
Якщо рибка не може прожити без води, то ми не можемо жити без Бога.
Супер, молодець. Добре. А які молитви ми знаємо, кожного вечора, кожного ранку молимося, і якою молитва має бути насправді?
Отче наш.
Ще.
Богородице.
Ще до кого ми можемо молитися?
Вірую.
Ще вірою ми молимось, так.
10-й псалом.
Добре, ще що ми можемо молитися?
Ангела-хоронителя.
Добренько. А якою молитва має бути?
Щирою.
Добре, а молитися обов'язково в церкві?
Так.
А де ще можна молитися? Вдома. А ще де можна молитися?
На вулиці і в церкві.
На вулиці і в церкві. Будь-де можна молитися. Добренько. І вдома теж. Молодці. Добре. Жовта команда. А ну розкажіть мені, будь ласочка, що означає для нас ходити до церкви? Куди ми ходимо щонеділі? Храм Божий. А конкретніше?
Царство Боже.
Так. А що в нас є 4 рази в неділю? Служба Божа, добре. А що на службі Божій ми робимо, коли приймаємо Христа? Молимось, а ще? Каємось ще. Добре, ще. Ще є варіанти? Добре, супер. А ще ми з вами причащаємося. І так як причастя, це є живий Бог, ми приймаємо його до себе. Добренько. Сильна команда.
Ага. Добренько. Розкажіть на мені, будь ласочка, коли ми говоримо з Богом, коли ми молимося, ходимо на службу, ми ж не просто стоїмо і слухаємо. Що ми робимо?
Ми віримо в Бога.
Віримо в Бога.
Говоримо з Богом.
Добре.
Щоб він нам допомагав.
Так, він нам допомагав. Ми його про щось просимо, так? Добренько. А Бог завжди виконує наші прохання?
Ну не завжди він, якщо то тобі не потрібно, то він його не виконує. А якщо воно тобі потрібно, то він виконує.
Так, але Бог нас завжди що? Вислуховує. Добре, а ще одно розкажіть мені, чи ви чули, що відповідала, мені здається, фіолетова команда, як виглядає Бог?
Він невидимий. Він дух, але ми його в голові собі представляємо дідусем. Я всі його дідусем тут.
Добре, а чого зазвичай дідусем? Хто знає?
Та він живе цілу вічність. Він так намальований на всіх іконах.
Добре, бо він так намальований на іконах.
Тому що йому вже багато років, і це всі знають.